Міністерство інфраструктури України впроваджує іменні та електронні проїзні документи для користування залізничним транспортом. Під час купівлі квитка у касі паспорт пред'являти не обов'язково. Достатньо лише того, що ви назвете прізвище та ім'я особи, яка здійснюватиме поїздку. А отже, при посадці у поїзд пасажир зобов'язаний пред'явити провідникові проїзний документ та паспорт чи іменний документ, який посвідчує особу. Варто зазначити, що у квитках на поїзд у регіональних поїздах та квитках на проїзд у поїздах приміського сполучення прізвище та ім'я особи не зазначатиметься. Запровадження електронних іменних проїзних документів, як повідомив раніше віце-прем'єр-міністр України, міністр інфраструктури Борис Колесніков, надасть можливість пасажиру через інтернет, не звертаючись до квиткової каси, повністю оформити проїзний документ. А повернення до практики іменних квитків сприятиме викоріненню спекулянтів із залізниці. До речі, така практика вже давно впроваджена в країнах Ес ен де.